А завтра буде 4 березня, і ви зараз дізнаєтеся, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 4 березня – Всесвітній день проти сексуальної експлуатації, Всесвітній день інженерії, Всесвітній день боротьби з ожирінням, Всесвітній день тенісу, Всесвітній день міні-спідниці. А віряни вшанують пам'ять преподобного Герасима Йорданського. А свої іменини 4 березня святкують Василь, Данило, Яків, В'ячеслав, Григорій, Юрій, Аркадій, Георгій, Юлія, Архип, Богдан, Дмитро, Євген, Макар, Максим, Микита, Теодор та Федір. Вітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої 4 березня, є карнеол. А ще в цей день, у 1815 році, народився український композитор, громадський діяч та автор гімну «Ще не вмерла Україна» Михайло Вербицький. А також в цей день у 1949 році народився український поет та композитор Володимир Івасюк. А що не можна робити в цей день? Не здійснюйте великі покупки, вони не принесуть щастя. Варто в цей день викинути з дому старі та поламані речі. Та цього дня заборонено проводити будь-які медичні операції. І це буде завтра, 4 березня. Слава Україні і слава ЗСУ!